Вітаю! Головні події в червні місяці в Україні. В червні Україна стоїть в обороні від наступу Р Ф. Обстріли по фронтах будуть дуже активні. Прийняття рішення як розділ відрізання біля води. Чергова зустріч трійки. Рішення про війну та кризу. Путін буде робити заяви щодо своїх умов в цій війні. І висновок. Щось буде, якийсь повтор історії. По колесу фортуни старший аркан вежа – це загроза, руйнування. Може попасти в будинок, це може бути як дві багатоетажки, які стоять один напроти одного. Якась знову буде така трагедія, нашумівша буде дуже така історія. Також може хтось приїхати після оцієї трагедії, може хтось приїхати в Україну і привезти допомогу. Це буде розпорядження імператора. Ну, імператор – це може бути Трамп.